А як ви внесли свій відгук про вашу гру дівчинку, яка отримала депресію?
А, оце.
Як ви використали, а як
Ой, проговоримо про це.
Це, да.
ви використали ось цей відгук?
Дивись, це дуже крута історія. По-перше, в нас після кожної гри.
Людина з депресивним станом. Дуже крута історія.
Так, і там відео хейту набрало більше 500 тисяч.
Півмільйону переглядів.
Да. А саме цікаве, стосовно, в нас є така штука, коли ти новачок, прийшов до нас на гру, а після цього тобі прийде Google форма, де ти можеш поділитись враженням після гри, дати оцінку ведучій, дати оцінку локації, дати оцінку самому ком'юніті, да, контингенту, там їжа, напої, і залишити свій відгук.
Мгм, мгм. Мгм.
І так сталося, що ця дівчинка дійсно написала відгук, але це сталося не в Києві, це сталося в одному з міст нашої франшизи, у місті Рівному. І коли це сталося, ну, звичайно, так як я і відповідаю за маркетинг, за комунікацію, я одразу зв'язався з цією дівчиною, і в нас була комунікація.
Мгм.
Ми, по-перше, повернули їй гроші, це було наше бажання, типу, думаємо, пусть буде так.
Мгм.
Але найцікавіше було далі, що людина почала видаляти чомусь мої коментарі під Тіктоком, тому що це було ад в чому? Знаєте, коли трапляється якась біда, і ось хтось на кістках твоїх танцює, типу, і там були люди, я думаю, блін, ну тобі там одна жіночка була, привіт тобі, Силіконова доліна, ну пробачте, але це був піздець, реально.
Мгм. Мгм.
Їй 40 лет, вона к нам ходила на гру, і в неї така ненависть до нас, я не знаю за що, типу, от така злоба, пише, все саме хуйове в Я не мафії.
Ну, я сама читала коментарі. Мгм.
Пише там, я була там в Маяку, а ми в Маяку ніколи не грали. Я пише, та це все Я не мафія, там хуйня, там все то-то-то-то. Я думаю, ну чому ти так робиш? Ну от навіщо? Я їй Так, я відповідаю їй на коментарі, а ця людина, яка Олена, по-моєму, її звати, вона видалила.
Що ми тобі зробили такого?
Скажу так, що було цікаво, що приходить багато новачків, і я сиджу за столом і питаю: друзі, а хто бачив відео у ТикТокі? І люди такі піднімають руки, я такий,
Всі, да?
Мгм.
да-да-да, я такий думаю, а я питаю, Ні, я питаю, а навіщо ви прийшли?
<laughs> Що робить далі?
А вони кажуть, ну нам цікаво подивитись,
Як це реально?
На вас?
як це реально. І насамперед, якщо там ми можемо вам додати скріни, по типу, в нас там в зворотньому зв'язку 700 відповідей, там за 2 роки, там, ну, трохи більше. І там 90% це позитивні відгуки. Я вважаю, що це дуже круто, і 10, ну, звичайно, комусь може щось не подобатись. Але ми таке робимо, ну, там, стільки відео, стільки правил, стільки всього, щоб новим гравцям, так, максимальний сервіс.
Для людей максимальний сервіс, да, щоб було зручно.
І чому ми почали виїжджати, так, на мафії, ми дали одразу сервіс. Тобто в нас, от, прикиньте, да, от ти приходиш на гру, тобі нагадування за день, де проходить, щоб ти ніде там не заблукав, не спізнився.
Не слився.
Так. Потім в тебе правила гри, потім в тебе зворотній зв'язок.